Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, вшановуємо визначну подію. Подію знайдення древа чесного і животворящого Хреста Господнього. Ця подія відбулася в четвертому столітті. І в цей час була дуже непроста ситуація в Римській імперії. Римська імперія була ще задовго до нової ери, до пришестя в світ Спасителя. І про Римську імперію ми згадували не один раз в Біблії і під час оповідання про народження і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. І ось сьогоднішня подія знову стосується Римської імперії. В цей час вона вже була розділена на дві частини: західна зі столицею в місті Рим, де був свій імператор, і східна частина Римської імперії з столицею в місті Константинополь, і оця східна частина називалася Візантія. І ось в цей час у Візантії був один із прекрасних полководців. Звали його Константин. З раннього дитинства він виховувався в двох різних віруваннях. З одного боку, йому нав'язували язичество, тому що в, дан... в той час майже всі високопосадовці, всі люди, які мали високі чини у Візантії, були язичниками. Церква Христова гналася, і християнство було гониме, і воно мало де сповідувалося. Але з іншого боку, була людина, яка весь час розповідала йому про Христа, про його муки, страдання, смерть і воскресіння. І ось з дитинства, виховуючись і знаючи про Ісуса Христа, в ньому боролося два євства, яку ж саме релігію обрати, яким шляхом іти. І ось одного разу, коли перед цим воєначальником постала величезна битва, яка була вирішальна у війні Візантії, він довгий час роздумував над тим, як же йому перемогти, тому що військо, яке було в нього, в рази було менше, ніж те військо, з яким потрібно було воювати. І ось коли він роздумував над цим, на небі йому з'явилося знамено, тобто хрест животворящий, і голос був з неба, який сказав: «Цим переможеш». Зранку Константин скликав своїх воєначальників, які були підлеглими в нього, і видав наказ на щитах, на знамені, тобто як в нас зараз в церкві є хоругви, так і у війську тогочасному були свої знамена, де кожен полк, кожна дивізія мала, кожен легіон мали свої знамена, кругом зобразити хрест, той, який він побачив там серед неба.
І коли вони пішли в нерівний бій, за допомогою Хреста Животворящого він здобув перемогу. З цієї пори хрест був знаменом Константина, і він завжди, коли йшов воювати, а він воював багато і часто, він завжди отримував перемогу. Настільки народ полюбив Константина, що прозвав його третім імператором. І фактично імператори два, один в Римі, один в Константинополі перебували. Це були династійні імператори, які їхні династії передавали з покоління в покоління, і спадкоємці проходили по тих династіях і наслідували титул імператора. І ось з'явився в Візантії третій імператор Константин, якого обрав народ. Настільки вони в ньому не бачили воєначальника, а бачили як ніби свого імператора, який захищав їхню землю і завойовував навіть нові сусідні території. І ось настільки народ полюбив Константина, що навіть династійний імператор в Константинополі інколи заздрив славі і любові народа до Константина. Але в скорому часі стається так, що імператор в Константинополі помирає, і в нього не було ніякого спадкоємця. Почалися розбрат, сварки, почалися знаходитися якісь дуже далекі родичі, які претендували на крісло імператора, і почалися внутріособні війни. І для того, щоб завадити цьому, народ прийшов до єдиної думки. Якщо закінчилась династія імператора, значить потрібно обрати того, хто буде достойним цього. І ось так народ обирає свого народного імператора, садить на трон імператорський. І Константин стає справжнім правомочним імператором. Одним із перших указів, які він, будучи імператором, став, Константин видає в місті Мілан, де, домовившись зі своїм східним, між східними і західними імперіями, Константин в домовленості видає Міланський едикт, тобто едикт в місті Мілані в триста тринадцятому році, в якому Христова віра прирівнюється до загальнодержавної і забороняється гоніння. Не дивлячись на те, що в Візантії в околицях Константинополя дійсно зупиняються гоніння на християн, але в віддалених куточках імперії гоніння все ж таки продовжується, всупереч наказу імператора. І ось Коли настало це невеличке затища, матір Константина Великого, імператриця Єлена, обирає делегацію і з підтримкою свого сина направляється з цією делегацією до міста Єрусалим для того, щоб знайти древо животворящого Хреста Господнього. Довгий час вони шукали, і так як це вже пройшло триста років, фактично вже живих свідків того місця, де був розп'ятий Христос, і де його погребли, і де сховали саме якраз хрести, на які були розп'ятий Ісус Христос і два розбійника, уже мало хто знав, де воно знаходиться. І тому прийшов певний час, і люди підсказали, що живе старенький іудей, єврей, якому ще його дід розповідав про ці місця, і він може бути одним із свідків тих, що залишилися, і може точно вказати місце, де знаходилися хрести, на якому був розп'ятий Христос. І ось коли вони дійсно прийшли до цього єврея, він довгий час не хотів розповідати, і коли його трошки примусили це зробити, він розповів, показав місце, на якому вже стояло ідольське капище. Коли його зруйнували і почали копати вглиб, то дійсно знайшли на цьому місці хрести. Але їх було три, і табличка, на яку, на якому був розп'ятий Ісус Христос, яка означала цей хрест, де було написано «Ісус Назорей, цар Іудейський», вона відпала від хреста і лежала осторонь. І тому люди не знали, який із трьох хрестів саме належить Господу нашому Ісусу Христу. І коли духовенство, цариця Єлена і всі інші люди, які приїхали разом з цією делегацією, дивилися на ці хрести, вони не знали, як правильно зробити. Але Господь знайшов підказку. В цей час з міста виходить похоронна процесія з покійником. І тоді було єдиногласно прийнята думка зупинити цю процесію і по черзі підносити хрести до покійника. І коли першого піднесли, приклали до покійника, нічого не сталося. Те сталося ж саме і з другим хрестом. А коли третього хреста приклали, приклали до покійника, він воскрес, встав і почав проповідувати. І всі тоді здивувалися силі животворящого Хреста Господнього і зразу зрозуміли, на якому є сила божественна і на якому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос. І так як Вістка про знайдення Хреста Господнього розійшлася по всіх околицях, назбиралося багато тисяч людей, стільки, що навіть не було можливості повернутися і побачити, де ж саме якраз е, знаходиться цей хрест. Багато людей хотіли підійти до цього хреста і приторкнутися до нього. І тоді було прийнято рішення, де духовенством було піднесено цей хрест на одну із найближчих високих гір, а всі люди, які позбиралися, багатотисячний людський вимір, познаходилися навколо цього, цієї гори. І тоді на всі чотири сторони цей хрест піднімався, і всі багато тисяч людей, які зібралися там, єдиними устами, єдиним серцем співали без перестанку: «Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй». І в цей час на всі чотири сторони був припіднятий цей хрест, і на всі чотири сторони світу благословляли цим хрестом, щоб Господь благословив весь світ миром. І з цієї пори потім вже опустили цей хрест і занесли його до Єрусалимського храму. І ось ми бачимо, дорогі браті і сестри, те, наскільки велика сила чесного животворящого Хреста Господнього. В Старому Завіті було сказано, що проклятий всякий, хто буде висіти на древі і хто буде розп'ятий. І багато хто каже, навіть з теперішніх сектантів, вони говорять, що Ісус Христос також проклятий, тому що це сказано в Старому Завіті. Але коли вони дочитаються до істини, в Старому Завіті було сказано, що це покарання ще на предвічному совєті Святої Троїці, ще до створення світу і до створення людства, було прийнято, що другій іпостасі Святої Троїці, тобто Богу Сину, потрібно буде прийти, воплотитися і прийти в цей світ, прийняти позорну смерть на хресті через розп'яття. І тим самим викупити нас від рабства гріха, прокляття і смерті. І тому ця участь, ця смерть предназначалася для Божого Сина. І кожен, хто приймав муки на хресті, які не були предназначені йому, вони були проклятими в Старому Завіті. Тому що розпинали на хресті самих найгірших злочинців, самих найгірших вбивць, а не всіх підряд. І тому ми бачимо, що навіть римська влада в той час показувала, що розпинаючи людину на хресті, це були в житті люди, яким не було прощення. Ті люди, які вже були прокляті людством, ті люди, яким вже не було прощення ні в цьому житті, ні в житті вічному.
І саме якраз, коли Господь наш Ісус Христос був розп'ятий, то збулося пророцтво, всі ті пророцтва, які були записані в Старому Завіті. І Ісус Христос своєю божественною кров'ю освятив цей хрест. І як каже апостол Павло в своїх посланнях, що те, що колись було прокляттям, для нас знаходиться оружием на диявола. Те, що колись було пренебреженням, для нас це є великим возвишенням і радістю. І ми бачимо те, наскільки сила животворящого Хреста Господнього має величезну, величезну божественну силу. І тому апостол Павло в своїх посланнях пише далі, де він каже, коли просять його хоча б чимось похвалитися, то він каже: не маю я більше нічим хвалитися, як тільки древом чесного животворящого Хреста Господнього, на якому був розп'ятий мій Бог, який освятив його і має настільки велику силу на диявола, яку не може порівняти ніхто інший. І тому ми з вами, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день, стоячи в цьому святому храмі, будемо прикладатися до древа животворящого Хреста Господнього. З вірою будемо підходити до нього, тому що він має дійсно велику божественну силу. І якщо ми будемо просити сили заступництва у Господа нашого Ісуса Христа і у древа чесного животворящого Хреста Господнього, то будемо надіятися на те, що Господь не посоромить нас, віджене від нас всю силу дияволу, сподобить нас великої милості і благословить нас на подальше наше життя, прожити його дійсно з миром, щоб Господь по наших молитвах відгородив нас і нашу рідну землю від війни і всякого прокляття і лихоліття, щоб Господь знову послав мир на нашу землю і сподобав нас прожити життя так, щоб ми сподобалися життя вічного у Царстві Небесному. Амінь.